Ну що ж, перший пішов. Маємо рішення суду, де податкова перевірила ФОП, який не видав чеки через нову пошту, і суд став на бік ФОПа. У відео детально аналізую для вас це рішення суду, оскільки воно вкрай важливе. Додивляйтесь до кінця, поясню, що взагалі може означати це рішення суду та як ним можна скористатися. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Фіскалізація через нову пошту насправді болюче питання, і до першого жовтня двадцять третього року податкова у всіх роз'ясненнях твердо повідомляла, що продажі через нову пошту можна не фіскалізувати. Проте будь-яке роз'яснення податкової після першого жовтня двадцять третього року говорить, що ФОПи обов'язково мають фіскалізувати і видавати чеки у разі реалізації товарів через Нова пошта та Нова пей. При цьому, звичайно, жодних змін в законі не було. Я постійно вам наголошував у своїх роликах, що податкова спеціально видає про це багато роз'яснень, щоб потім спробувати їх легалізувати через суд. Проте маємо вкрай важливе рішення Одеського адміністративного суду від дванадцятого березня двадцять п'ятого року, в якому суд досить детально розібрався в питанні і сказав, що ФОП, який отримує гроші від нової пошти, не має видавати фіскальні чеки. Рішення суду та його номер бачите на екрані, і пірнаємо у детальний аналіз цього документу. другого квітня двадцять четвертого року в Одесі податкова провела фактичну перевірку. Вже під час фактичної перевірки податкова змогла отримати виписку з рахунку підприємця, хоча як змогла отримати? Ми з вами багато раз проговорювали, що стаття сімдесят п'ять один три Податкового кодексу не дає право на фактичній перевірці вимагати виписку з банку чи первинні документи. Але в цьому випадку сталося так, що податкова попросила, а підприємець добровільно вирішив надати виписку з банку. Власне, на основі аналізу банківської виписки податкова дійшла до висновку, що підприємець отримує платежі через фінансову компанію «Нова пей», а отже мав видавати фіскальні чеки. Податкова класично аргументувала свої вимоги видавати фіскальний чек. «Нова пей» та «Нова пошта» є лише посередниками, які здійснюють доставку оплати та товару, не продають сам товар безпосередньо. Тому чек разом з товаром має передати продавець, тобто ФОП. Таких чеків ФОП, очевидно, не робив, отже порушив закон про РРО на думку податкової. Також цікаво подивитися і на те, як податкова нарахувала штрафні санкції за невикористання касового апарату. У рішенні суду надається конкретний розрахунок. По-перше, акцентується, що до тридцять першого липня двадцять п'ятого року діяла пільгова сума штрафу для ФОПів-спрощенців, що продають неризикову групу товарів, та штраф рахують у розмірі двадцять п'ять відсотків за першу продажу без чеку та п'ятдесят відсотків за другу та кожну наступну продажу без чеку.
Тут надам важливий факт, що штраф рахується той, який діє на момент перевірки. Якщо у вас будуть перевіряти після тридцять першого липня двадцять п'ятого року, штраф буде сто відсотків від першої продажі та сто п'ятдесят відсотків від суми другої та кожної наступної продажі, навіть якщо порушення були вчинені до тридцять першого липня двадцять п'ятого року. Податкова просто до суми коштів у банківських виписках нарахувала відсотки штрафу, та загальна сума санкцій вийшла сто вісімдесят тисяч за порушення. Перший платіж по виписці штраф двадцять п'ять відсотків, другий платіж по виписці штраф п'ятдесят відсотків. До речі, завжди буду радий бачити кожного мого глядача серед моїх підписників, бо тільки на цьому каналі ви зустрінете таку глибоку аналітику поточних процесів із податками та бізнесу, тому лайк, підписка обов'язково. ФОП у суді насправді діяв досить грамотно, оскільки в законі чітко прописано, що таке розрахункова операція та коли треба видавати чек. Ми з вами у роликах багато раз обговорювали, що податкова може і позицію змінила, що при новій пошті треба РРО, але закон же ж ніхто не міняв і він такого обов'язку не містить. Серед аргументів ФОПа були наступні тези. По-перше, розрахункова операція – це коли приймається оплата готівкою або платіжною картою. По-друге, вона робиться у місці проведення розрахунків. Проте ФОП чітко вказав, що в цьому випадку він не приймав ні оплату картою, ні готівкою, це зробила НоваПей. Також акцентується, що конкретного місця розрахунків теж немає. Воно у ФОПа невідоме, і цей розрахунок відбувся десь новою Пей в приміщенні, куди був доставлений товар. ФОП додатково наголосив на тому, що продаж через інтернет взагалі не передбачає конкретного місця розрахунків, як цього вимагає закон. Йому гроші зараховуються виключно безготівково на розрахунковий рахунок, а це означає, що обов'язковий елемент для розрахункової операції, такий як місце розрахунку, в принципі відсутній. Хочу звернути увагу, що перевірка була другого квітня двадцять четвертого року, рішення суду дванадцятого березня двадцять п'ятого року, і це лише перша інстанція без апеляції. Тому треба бути готовим, що такі процеси тривають довго. Проте цей час йшов немарно, і суддя справді глибоко проникся справою та вказав важливі аргументи. По-перше, суд сказав, що податкова не провела жодних контрольних закупок, які б доводили те, що чеки не видавалися. По-друге, згідно договору між ФОП та НоваПей, кошти перераховуються у безготівковій формі на користь ФОП. Таким чином, при реалізації товарів через торгівельні майданчики ФОП не отримує безпосередньо коштів від споживача, а отримує такі кошти від фінансової організації, яка зараховує кошти останньому ФОПу на безготівковий рахунок. При цьому реалізація товару через мережу інтернет не передбачає в собі чіткого визначеного місця реалізації товару чи послуги, а за місцем проведення розрахунку за товар позивач не отримує коштів. Такі грошові кошти надходять ФОП у безготівковій формі від НоваПей. Саме тому суд дійшов до чіткого висновку, що ознак розрахункової операції при оплаті через НоваПей у ФОП немає, тому чеків видавати не треба і штрафувати ФОП за таке порушення неможливо. Рішення податкової про штраф повністю скасовано.
Тепер давайте перейдемо до розділу тверезих висновків щодо того, що взагалі відбулося і чи дійсно нам рішення суду це щось дає. Перше, що треба розуміти, що рішення суду має індивідуальну дію. Якщо одна особа виграла в суді, не означає, що виграють всі. По-друге, так само було більш би ймовірно, що ви виграєте в суді, якщо таких рішень було б хоча б десять. А ще краще, якщо це би було б рішення апеляційного чи Верховного суду. Станом на зараз податкова вже подала апеляцію, але поки що їй відмовили, бо вони не сплатили судовий збір. Потенційно податкова ще може пробувати доплатити судовий збір і продовжити апеляційне оскарження. Я буду стежити за цим і вам обов'язково повідомляти. Точно можна сказати, що таких рішень суду зараз почне з'являтися багато, оскільки вже є багато таких перевірок, які оскаржуються в суді щодо фіскалізації нової пошти. Тільки після того, коли їх буде десять, п'ятнадцять, двадцять, зможемо зробити фінальний висновок, чи можна не фіскалізувати нову пошту. Точно можу сказати, що якщо зараз буде ще багато рішень суду, коли податкова програє, то вона напрацює зміни в законодавство, щоб фіскалізація все одно була при новій пошті обов'язкова і щоб суд мав більше ознак розрахункової операції, і це теж треба враховувати як реалії. Ще хочу нагадати важливий момент щодо фіскального чеку за формою еф ка че три, який подають фінансові компанії, і в тому числі нова пей, при переказі коштів на користь ФОП чи фізособи. Податкова буде розуміти обороти таких ФОП та фізосіб і зможе порівняти, чи видають вони чеки на такі перекази. Тому на кінець року я очікую велику кількість перевірок ФОП та фізосіб, що працюють з новою поштою на предмет фіскалізації та декларування доходів. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.